У Чернівцях поблизу Свято-Духівського собору стався конфлікт між прихожанами. Ця ситуація є частиною ширших процесів, які відбуваються в релігійному житті України. Вона пов'язана з прагненням релігійних громад змінити свою церковну юрисдикцію, перейшовши від Української православної церкви Московського патріархату до Православної церкви України. За інформацією Головного управління Національної поліції у Чернівецькій області, правоохоронці працюють на місці, аби не допустити ескалації можливого конфлікту. Поліцейські проводять роз'яснювальну роботу з громадянами щодо неприпустимості порушень чинного законодавства та важливості вирішення всіх спірних питань виключно у правовому полі. Ситуація поблизу культової споруди наразі контрольована. Поліція закликає громадян виконувати законні вимоги правоохоронців та сприяти їм у виконанні службових обов'язків для підтримання громадського порядку.